Вітаю всіх! Хочу подивитись таку тему колода воїнів. Хочу взяти саме колоду воїнів. Я хочу продивитись Харків до кінця року, в якому місяці нам стане краще. В якому місяці Харкову стане спокійніше. Звідки брати момент? Давайте. Харкову, в якому місяці, з якого місяця Харкову стане легше жити, взагалі легше і спокійніше. З якого місяця? Давайте подивимось. Серпень. Вересень. Так, ні, ні серпень, ні вересень, як ви бачите. Жовтень. Листопад. Угу. І грудень. Грудень, любі мої, відразу скажу, це грудень. У листопаді якісь приємні кармічні події будуть. Дивіться, знову листопад, колесо фортуни, кармічна карта. Листопад для нас дуже важливий. Вісімка жезлів, це рух, ну, новий шлях. Харків буде виходити на новий шлях. Серпень, відлюдник. Тобто серпень – це, я б сказала, енергетика знову накриється. У вересні руйнування і вісімка кубків, логістика. У вересні буде упор на шляхи, біля води щось, де переміщення, вокзали. Обережно біля води, хто зрозуміє, той зрозуміє. Ви бачили, де розвіддрони літають. Я не буду казати подробиці, бо місцеві знають, місцеві мені навіть пишуть у приватні, спитають. Все добре. Кому потрібно, той з жовтні також втрати ресурсів якісь можуть бути. Ви знаєте, тут фінансові втрати, можливо, якісь інфраструктурні критичні втрати. Є така тема, бо грошей треба багато буде на щось відновлення, на відновлення чогось дуже багато грошей. А ось кінець року вже добре йде. Я не хочу докладати навіть, бо мені і так добре видно, що буде прогрес листопада. Розумієте, в нас до листопада дурдом. Але все-таки. Ну, давайте докладу, чомусь мені захотілося. Верховна Жриця, серпень. Знову Верховна Жриця і Колісниця. Чотири старші аркани. Ну, вибачте, серпень для Харкова дуже значущий буде. Колісниця, рух — це наші, наші. Ворог. Вибачте, ворог, четвірка мечів — це ні, наші, наші зміни там серйозні будуть. Так, що тут?
Вересень непогано. Наші тут будуть також мати. Так, паж мечів. Ну, збір інформації серйозно буду. Небезпеки є, але воно не має критичного стану для людей, для людей. Помірність, знову таки помірність. Обожнюю карту помірності. Вересень, руйнування йде, я сказала куди, але воно буде, як сказала, по помірності прилетіло і потім тихо. Ну, якби не постійно і не сильно. Да, тут партнерів, допомога партнерів нам сильно знадобиться на жовтень. Гроші потрібні. Через війну зруйновано дофіга. Закохані. Ну, домовлятись про гроші. Знаєте, ці карти я не буду розкривати. Ось не хочу і все. Не буду. Ось не буду. Тому Харків, чекаємо кінець року.